Сонячна електростанція у місті Кривий Ріг Дніпропетровської області. Призначена для продажу електроенергії державі за зеленим тарифом. Тип сонячної станції – наземна мережева. Загальна потужність об'єкту – тридцять п'ять кіловат. Станцію побудовано на основі металоконструкції з оцинкованої сталі. Використано сонячні панелі Risen п'ятсот тридцять п'ять ем у кількості шістдесят шість штук. Тип панелей – монокристалічні, потужність кожної з яких становить п'ятсот тридцять п'ять ват. Згідно з проектом станції, встановлено та налаштовано мережевий інвертор Huawei Sun дві тисячі. Запитання та замовлення. Дзвоніть нуль дев'яносто шість нуль дев'яносто сім вісімнадцять вісімнадцять.
Iskra Energy. The power of future.